Колаборація рівненського драмтеатру з одеситами. У Рівному одеський режисер Максим Голенко готує прем'єру п'єси «Зерносховище». Що побачить глядач у виставі, дізнавалась Тетяна Петрина.
Там вам столи накривають, вас вже там чекають, а там і м'ясо, і хліб. Ой.
Репетиція в самому розпалі. Одеський режисер на сцені Рівненського драмтеатру готується до прем'єри п'єси Наталі Ворожбит «Зерносховище».
Це дуже дивна вистава, воно, ну, скажімо так, це по жанру трагікомедія. Але і незважаючи на ті теми, які тут запропоновані, і під таким кутом це дуже це цікаво і дивно дивитися. Ну, мені здається, тут є на що буде подивитися.
Вистава показує голодомор 30-х років, але ця історія і про сучасність України. Творці зазначають, попри жахливість сюжету, не обійдеться без гумору. Разом з рівнянами на паркеті драмтеатру працюють і актори Одеського театру імені Василька.
Тут четверо наших акторів. Це Марк Дробот, це Дмитро Усов, це дуже відомий в Одесі такий актор Саша Самусенко Олександр і наша актриса Інна Бульботка.
Одна з головних ролей дісталась Дмитру Усову. Його герой з бідної родини закохується в дочку багатого куркуля. Він хоче на ній одружитись, та батько дівчини проти.
Коли вже прийшла радянська влада, почали розкуркулення, оцей мій персонаж Арсей, він переметнувся, власне, до комуністів. І от якби в центрі, ну, одна з центральних історій, те, що от він нібито кохає цю дівчину, він же її і розкуркулює, при цьому він її і захищає, намагається якось врятувати. Ну, і це досить цікаво, і воно добре виписано пані Наталкою.
Роль антагоніста дісталась і його колезі, заслуженому артисту України Марку Дроботу.
Я граю такого чекіста Мартка, який, в принципі, починає ображати і <laughs> вбивати людей. Тому дуже така важка роль для мене, в принципі, тому що я не така людина.
У виставі рівненський глядач побачить в прямому сенсі слова людину-оркестр. Для вистави Станіслав Лозовський навіть опановує нові інструменти.
В кожному епізоді треба на чомусь зіграти. Наприклад, тут є і барабан, і є у нас і клавіші, які використовуються, і акордеон, і малий барабан. Але це ще не всі інструменти, бо я всі на себе не повішу. Там ще стоїть ударна установка і ще багато всякі. І дудук вірменський я купив, і трубу освоюю. Ну, не знаю, чи встигну, але буду старатися. І ще якісь такі пищалки мені адвентисти наші подарували. Ну, словом, багато дуже інструментів різних. Тут ще не всі.
Також глядачі почують і тріо Веремії.
Чого душі моїй так весело?
Першопоказ вистави очікується на 10-11 вересня, проте творці зазначають, що буде вікове обмеження. Глядачі, яким не виповнилось 16 років, відвідати прем'єру не зможуть. Тетяна Петрина, Олександр Бойко. Новини Рівного.